Вітаю вас! Давайте знайомитися. Я Світлана Євгенівна Яшина, працюю в медичному центрі Оксфорд Медікал за двома основними напрямками – дієтологія і гастроентерологія. Отже, якщо вас турбують будь-які скарги з боку шлунково-кишкового тракту, наприклад, больові відчуття в животі, відрижка, вздуття животика, швидка втомлюваність, печія, гіркота тощо, або проблеми зайвої ваги, недостатньої ваги, непереносимість певних продуктів, то вам безперечно варто звернутися до спеціаліста. В першу чергу для встановлення точного діагнозу і в другу для надання або пропису ефективного лікування. В своїй практиці використовую виключно доказові методи обстеження та лікування. Основним пріоритетом ставимо надання кваліфікованої медичної допомоги та створення комфортних умов для будь-якого пацієнта. Отже, якщо ви оберете мене все-таки своїм спеціалістом, то ви в надійних руках. До зустрічі!